Один з факторів ненастання вагітності – це порушення у чоловіка. Вони є досить різні, і це тема окремих дискусій. Найчастіше питання – це рухливість сперматозоїдів. По-перше, треба сказати, що для екстракорпорального запліднення рухливість сперматозоїдів не має великого значення. На сьогоднішній день 99% випадків ми використовуємо ІКСІ або безпосереднє запліднення яйцеклітини одним сперматозоїдом. Нам головне, щоб сперматозоїд був живим, а як він рухається, для нас не важливо. Тому сперматозоїди при утворенні їх в яєчку нерухливі. Вони отримують рухливість, проходячи і зізріваючи по статевих шляхах чоловіка. Якщо ми отримуємо сперматозоїди безпосередньо з яєчка, коли вони не потрапляють в сперму звичайним шляхом, вони нерухливі, але вони підходять для запліднення і можуть дати здорову дитину.